У холодному світі, де кожен день був випробуванням, жили двоє друзів – котик Мурко і собачка Найда. Мурко був рудим, як осіннє листя, а Найда – білосніжна, наче маленька хмаринка. Вони знайшли одне одного біля старого паркану і тепер завжди трималися разом. Їхнім домом був старий картонний ящик, а їжею – те, що вдавалося знайти. Вночі, коли вітер співав свої сумні пісні, Мурко згортався клубочком у теплому боці Найди. Йому мріялося про м'яку ковдру та чисту мисочку. Найда завжди пильно оберігала свого маленького друга. Вона знала, справжня сім'я – це не тільки їжа та дах над головою, а й обов'язок піклуватися про того, кого любиш. Вони мріяли про двір, де могли б разом вільно бігати й грітися на сонечку. Одного сонячного ранку вони побачили дівчинку. Вона сиділа на лавці, занурена у велику товсту книгу з яскравою обкладинкою. Це була енциклопедія відповідального господаря. Мурко і Найда обережно виглянули з-за куща. Їм було цікаво, про що можна так захоплено читати. Вони відчули від Софійки таку теплоту, якої давно не зустрічали. Вони помітили, що дівчинка виглядає дуже привітно. Найда обережно штовхнула Мурка носом, наче кажучи «Ходімо». Вона здається доброю, і вона знає, що таке справжня турбота. Вони вирішили ризикнути і підійшли до лавки. Софійка одразу помітила двох нерозлучних друзів. Вона акуратно закрила книгу і присіла, аби не злякати. «Які ви гарні! І ви тримаєтеся разом», – прошепотіла вона. Дівчинка знала, про що читала. Взяти тварину додому – це не просто гра, це велика відповідальність. Це означає годувати правильною їжею, вигулювати, водити до лікаря і ніколи не зраджувати. Вона промовила: «Ви не повинні розлучатися. Я обіцяю, що піклуватимуся про вас обох. Я буду відповідальною господинею, як написано у моїй книзі». Софійка взяла Мурка та Найду додому. Вона поклала їх у великий м'який кошик, аби друзям було затишно під час подорожі. Їхня пригода у пошуках щастя нарешті завершувалася. Перша ніч у новому домі. Мурко лежав на власному килимку, загорнутий у теплий плед. Поруч, на своєму килимку, вже мирно дрімала Найда. Мурко більше не відчував холоду чи самотності. Тепер він знав, що таке справжній затишок. Найда гралася з новою гумовою іграшкою, яку їй подарувала Софійка. У їхньому новому домі було багато сонячного світла та свіжого повітря. Вона більше не мусила постійно пильнувати. Тепер вона могла просто бути радісним песиком. Щоранку Софійка наповнювала миски Мурка і Найди свіжою корисною їжею. Вона стежила за їхнім здоров'ям і завжди пам'ятала про візит до ветеринара, бо дбайливе ставлення – це щоденна праця. Це була не тимчасова забавка, а постійна, щира відповідальність. І вона виконувала свою обіцянку, адже тепер у неї були найкращі друзі – Мурко і Найда.
Тепер Мурко і Найда не просто друзі, вони родина, оточена любов'ю та турботою відповідальної господині. Вони знайшли своє справжнє щастя, яке було не в м'якій ковдрі чи повній мисці, а в постійній щирій любові, що почалася з однієї прочитаної книги.